Доброго дня, шановне панство мотоблочників, огородників. Вітаю всіх на своєму відео. Прийшов час замінити мого двигуна на мотоблоку М Б вісім. Запчастин до нього немає, на жаль. Будемо виходити з положення так. Придбав у місті Волочиську ось такого красеня. Diesel Engine U-Box сто вісімдесят шість F A E. дев'ять кінських сил. Такі ось комплектації. Є керівництво з експлуатації. Фільтр тут уже не масляний, бумажний, змінний. Так. Перехідна плита. Перехідна плита. Отвори висверляні, є всі для кріплення. Болтів трошки, мабуть, не вистачає, треба буде додати. Ось така корзинка. Співає. Вроді метал хороший. Це болтик був кріплення буде до вала. Так, ось таке електрообладнання. Кабеля, роз'єми, замок запалення, гарантійний талон. Ось так ось. Хто знає, що робити із такими з цими кронштейнами. Куди цю пружинку поставити і оцей кронштейник. Бо в описі не бачив, поки немає. Так, це вирізати прокладочку треба. Літра масла в комплекті була п'ятнадцять ве сорок, хоча там більше. Літра шістсот п'ятдесят, кажеться, а ось оце трошки напружує, що посадка самого тюльпана корзини зчеплення, ну, досить вільне. Як буде його тримати отой болт, там, мабуть, треба буде робити, щоб він не розкручувався стопорну шайбочку. От, але, ну, люфт, здається мені, що завеликий тут. Мало б бути трошки тісніше.
Ну ось, вон його коробочка. Маю роботу. Слідуюче відео, мабуть, буде із новим двигуном. Ну все добре, слава Україні!